Страшно загинув. Прийшов час, що думаю собі, піду я. <clears throat> Мені сказали, що ти мусиш віднести ці листи, це все у штаб. <clears throat> А то треба було йти коло 20 кілометрів, через ліс треба було йти. І я прийшла, і там він, я мала його побачити. Коли я прийшла в штаб, то вже не ніч була, вечір був, і не застала. То я переночувала в людей. І мені на другий день говорять, каже, подивись через вікно, подивись, скільки приїхало фір, бо будуть забирати тих побитих будуть забирати на фіри і будуть відвозити, щоб десь хоронити. От. І нічого не кажуть, що там мій чоловік убитий. <clears throat> Слухайте, я дивлюся, я вже ж прізвища цих лікарів, там дуже багаті лікарі жили, мали будову гарну. От. І я, значить, вийшла і питаю, що з моїм чоловіком, мовчанка. І потім мені нарешті жінки сказали, вашого чоловіка вбили, і ще декого вбили. То якраз було десь середина дня, і будуть їхати в ліс за цими трупами. <clears throat> Мене отако, знаєте що? Кажу, а яка фіра їде за моїм чоловіком? Показали. Я гиць на ту фіру. І він вже хоче поганяти. А жінки прийшли, дитино, ану, злазь, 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 тому ти хочеш що, на погибель їхати? Вони стягнули мене, а фіра поїхала. А я за фірою бігом погнала. І сіла, і таки поїхала в Гільча. Це вбили його в лісі Гільчанському. І той дід, що віз, ой, як прізвище, то знамените прізвище його, бо то лікарі були, то їх знали дуже.
Я їду з ним, плачу і питаю його, а він каже: дитина, побачиш зараз. Ото зараз ми вже під'їжджаємо до Гільчанського лісу, то долина, а там під горбочком підійдеш трошки, кущі, ліс вже там починається, і там з правої сторони є пусте місце. І там побиті. Я прийшла і пішла туди на ту стежку, дивлюся, кущі, дивлюся, невеличка полянка, лежить три хлопи, посередині мій. Я підійшла, взяла його голову, мертвий, тут діра була. Прийшов дід, щоб забрати, дід, щоб взяв якогось хлопця, щоб поміг. От. І вони забрали його, положили на фірі, і я коло нього їхала. То кілометрів 6 від Гільчанського лісу до цього. От. То я їхала і дивилася на ту людину. Дитиночка залишилась, як він побачив ту Лесю, як він гладив її ножки і казав: ой, які ж гарні ножки в тебе, ой, які. Бо одного разу він прийшов подивитися на дитину там у Лебедях. У Лебедях ми були. От. І після того він вже більше не побачив. От. То було перед свято, яке восени свято?
Покрова, може?
Покрова. Покрова. Його вбили 9 жовтня.
Жовтня.
9 жовтня. А Покрова була
14-го.
Покрова була через пару днів. І коли а як похоронили? Вночі хоронили, в темноті, тому що то ж не можна було то все явно робити. То я сіла на ту фіру, де його везли труну, от, і заїхала у цей На цвинтар в Лебедях. Привезли, от людей повно обступили, там вже й, а яма була на двох, бо ще одного вбили разом з ними, разом також з Довбичі. Ой, він тут є, той хлопець, в цій книжці є. От. І також відмічений, я відмітила його. От. На двох яма. Я як глянула, як не крикнула, то ніч. А хтось мені отако: "Дитино, то чути, то верхів 3 кілометри, ще якесь там гільче, то буде чути. Дитино", я як впала, то я лежачи доходила, розумієте, а там закопувала його. Отака.